Хлопці і дівчатка, ви настільки круті, і я настільки захоплююся вами, що а, якби в мене була змога е, одружитися на кожному козакові, я би це зробила. Якби в мене була змога стати найкращою подругою нашим захисницям, я би це зробила. Величезна вдячність вам і неймовірна наша любов за те, що ви робите для нас, за те, що ви оберігаєте нашу неньку Україну, за те, що ви не боїтеся і стоїте на захисті там, де гаряче. Ми вам бажаємо, кожному з вас, ми шлемо промінчики любові, щастя і величезної, величезної, величезної такий купол оберіг, щоб вас ні, ні, нічого не зачепило, щоб, не дай Бог, ніде нічого не біля вас не впало. Дякуємо вам за те, що ви робите. Ми рівняємося на вас, ви наша зброя, ви наші герої і героїні. Ми вітаємо вас зі святом. Нехай Боженька вас оберігає, нехай янголи-охоронці кожного з вас захищають, бо ви є нашими янголами-охоронцями, а у янгола-охоронців також мають бути янголи-охоронці. Зі святом вас! Будьте здорові, повертайтеся, ми на вас всіх чекаємо. Зі святом, любі наші! Цілую, обіймаю і нескінченно, безкінченно дякую.